Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас оновлена безодня, і цього разу вона трішки простіша, ніж останні кілька безодень. На мою думку, це тому, що баф цього разу підходить не лише кільком персонажам, однак про це поговоримо вже на 12-му поверсі. На 11-му я взяв Іфу в першу та Монопіро в другу. Насправді тут можна взяти будь-кого, окрім, мабуть, Гідро ДД в другу половину, тому що там є крапля з імунітетом до гідро. Перша половина починається з моноліту та двох натланівських файтерів. Один ренжовий, я так розумію, один мілішний. З'являються вони подвоє, тому просто перемикайтеся на наступних і продовжуйте битися.
Nothing personal. Stand down. Not too far now. Time to say hello.
Body and mind. Gears of the storm. Dare to mess with me? Witness the power of Gawat. Rain outlines your...
У другій половині два натланівських роботи. Просто бийте його і все. Власне, він нічого не робить, він буде атакувати вас, якщо ви атакуєте його. Після того, як розберетеся з першим, з'явиться другий на іншій частині поля.
Fracture!
Це, мабуть, перший моноліт, який вберегти неймовірно просто.
Can't fool me! Ha! Here's backup!
Huh?
Truth hurts!
Let's light it up!
Bring it on!
Друга зала починається з грибочків.
We'll see about that.
Go! You're free now! Mind the wind.
За ними два маленькі бісти зі щитами. І далі з'являються по черзі два лавачурла, один гео, як бачите, а другий електро.
Time to rain cutter. Rain outlines your fate. Gears of the storm. Dare to mess with me?
Be free. Tell me what you see. Let's go. Nothing personal.
В другій половині кріо-лавачурл і за ним крапля.
Teamwork is dreamwork. Huh?
Cyclone!
Let's light it up!
Check this out.
Huh? Huh. Everybody stand back!
Here's backup.
Let's light it up! Huh?
Третя зала починається з магу Кенкі. Пам'ятайте, що він десь 10 секунд піднімається, однак його можна бити скілами і генерувати енергію. Тож якщо у вас раптом не вистачає енергії на персонажах, в цей момент саме вчасно повикористовувати скіли.
Mind the wind.
На 70% ХП він піднімається, стає знову невразливим і виконує ось цю ауєшну атаку. Після цього він починає літати полем, і за ним треба встигати, вбивати і таке інше.
Be free. Tell me what you see.
Body and mind, rain out, find your fate.
Come here, you little rascal.
В другій половині спочатку водяна діва. Давно, до речі, її вже не було.
Supporting fire.
Nice and spicy.
Can't move it.
Після неї крокодил. Нагадую, що якщо у вас не вистачає демеджу, щоб вбити біста, дочекайтеся, поки він прикличе такий кристалик, ви його поглинаєте і спричиняєте йому дуже багато демеджу, плюс знижуєте його резисти.
I got you covered.
You're toast!
Після біста з'являється вогняна пустельниця.
For the eternal oasis.
На мою думку, 11-та зала значно простіша. На 12-й поверх я взяв Хайперблум плюс кріоаплікатор, ним може бути Ганька, Лейла, якщо вона у вас прокачана, та, здається, C6K. Лише ці персонажі можуть в соло виконати необхідну нам умову для першого боса. Звісно, якщо у вас є Кріо ДД, то беріть його в цю половину. В другу половину я взяв Overload Шеврес разом з головним героєм, Сянкою та Оророном. Найкраще сюди підійдуть піро-персонажі, однак закрити другу половину можна багато ким. Тож, перша зала починається з робота-боса на Ескоф'є. Нагадую, що його треба бити кріоатаками для того, щоб не давати заповнюватися отому індикатору під хпшкою боса. У цьому випадку його резисти будуть знижені і вбити його буде простіше.
No touching. Huh. This is long overdue. Commit it to memory.
Our bond is strong. Witness the power of Guhua.
Access denied. We're way behind. All hail. Committed to memory.
No, my sword. Rain outlines your...
This may hurt a little.
Stand with me.
В другій половині в нас спочатку три натланівські пташки Кріо. Як бачите, вони навіть від оверлоду не дуже сильно розлітаються, тому вбити їх одночасно не те, щоб дуже складно. Після них з'являється бос на Сітлалі. Нагадую, що вона дуже багато б'є, особливо якщо на вас є піростатус від Беннета. Однак, якщо у вашій команді є Оророн або Сітлалі, то можна виконати заряджену атаку і заморозити цих клонів, щоб вони нічого не робили.
Justice will prevail!
Time to say hello.
Stop right there!
You're toast!
Be free. Go! You're free now!
Hands where I can see 'em! Stop right there! Final warning!
Guoba, get them!
Як бачите, навіть такою командою я більш ніж швидко закриваю цю безодню.
Not too far.
Do not attempt to resist! Drop your weapons!
Друга зала містить трьох роботів з різних регіонів, які з'являтимуться по черзі. Перший в нас з Монштату.
This is long overdue.
No, my sword!
Committed to memory.
За ним прямоходячий робот-дракон з Сумеру.
Stand with me! I'll settle this! Witness the power of...
All hail.
І після нього трактор з Фонтейну.
Yeah. Huh? Our bond is strong!
Blaze over. Born of ice and frost.
Let me weave you a
This may hurt a little.
Out of my way!
Друга половина починається з геопустельника. Нагадую, що він прикликає крокодила, і якщо його вбити, резисти пустельника зменшаться. Після пустельника одразу з'являється Вайоб, тому я раджу до його появи накопичити ультимейти на ваших персонажах.
Not too far now.
Я встигаю дати ультимейт на сянці, це найголовніше, і далі б'юся за головного героя.
Time to say hello.
За рахунок бафу для натланівських персонажів, damage від Оророна та головного героя справді досить високий. Після Вайба з'являються два натланівські геоголеми. Нагадую, що їх можна бити піроатаками, і вони втрачатимуть багато хпшки. Однак найголовніше, що варто пам'ятати, вони досить багато б'ють, тому раджу слідкувати за їхніми атаками.
Go! You're free now!
Як бачите, цю залу я теж закрив з достатнім запасом. Третя зала починається з двох вайбів, які стоять по різні частини поля. Я раджу піти одразу до геовайба, тому що якщо він увімкне свій геощит, то я цією командою його не зможу зняти. А так як у цю половину ви, скоріш за все, будете брати кріо-персонажів, то зняти електрощит у іншого вайба буде нескладно.
All hail!
I'll settle this.
Я тут, до речі, помилився, мені потрібно було одразу повісити мітки на хіди на обох вайбів, таким чином я б зміг зекономити трішки часу.
Witness the power of Guhua. No, my dissipate.
This may for Rex Lapis.
Друга половина починається з дендрострибунів з Натлану, ви вже досить звикли до них, і як гадаєте, хто після них? Ніколи не здогадаєтеся. Що ж, фантазії в розробника чомусь взагалі немає, тому що далі на нас чекає Дендробос! Що ж, нагадую, що його краще бити піро-персонажами. Якщо ви використовуєте піроатаки на яйця, які він прикликає, то вони підриваються, спричиняють йому damage, бос ненадовго падає, його можна трішки побити, і, власне, це всі механіки цього супротивника.
Be free. Go! You're free now!
Drop your weapons! Justice will prevail.
Boba, get them!
Final warning!
Not too far now.
You're toast! Out of the front.
Tell me what you see.
Hands where I can see!
Nice and
Be free. Go! You're free now!
Stop right there! You asked for it!
Я думаю, що це можна було закрити значно швидше, однак мені було ліньки ретрайти. Що ж, отака от 12-та безодня цього разу. На мою думку, вона значно простіша, ніж кілька останніх, тому що має баф для усіх кріо-персонажів та для усіх натланівських персонажів, а не як до цього було для окремо Скірк та окремо Мавуйки. Звісно, Скірк розносить першу половину як ненормально, тому краще брати саме її в цю половину. В другу половину Мавуйка, звісно, якщо вона у вас є. Щодо решти персонажів, то раджу брати наступні варіанти: будь-яких кріо персонажів в першу половину та будь-яких піро та оверлод комбінацій в другу половину. Також обидві власне половини можна закривати за геоперсонажів, обидві половини можуть закривати Мавуйка та Арлекіно, звісно, сюди можна брати Часку в обидві половини, тож, як бачите, варіантів відчутно більше, ніж зазвичай. Звісно, обмеження все ще є, однак вони не настільки суттєві, щоб потрібно було брати конкретних персонажів. В кінці за класикою залишаю вам своїх персонажів.
На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!